Вітаю, шановні! Сьогодні буде відео коротким та зовсім трішки подекуди в негативному ключі. Чому коротким? Зараз дізнаєтеся. Чому негативним? Все дуже просто. Джеф Кілі нас знову обвів навколо пальця як маленьких дітей. Ні, ви не подумайте, тут немає токсичності задля власного задоволення чи хайпу. Весь мій настрій в цьому відео, він об'єктивно обумовлений конкретними діями організаторів цього шоу. Щороку цей молодий симпатичний чоловік зводить все ігрове ком'юніті з розуму, даючи надію на хороші якісні анонси. Так, на початку існування проекту Summer Game Fest як такого дійсно були непогані проекти. Було щось, що кожен геймер знаходив для себе. Щоправда, тривало це не так довго, як ми цього хотіли. З кожним роком таких проектів ставало все менше й менше. Ось поки дві тисячі двадцять четвертого я собі сказав: все, Джеф, нам не по дорозі, ти не виправдовуєш моїх очікувань ні на відсоток. І що б ви могли подумати, як завжди, за місяць-два до Summer Game Fest дві тисячі двадцять п'ять в мережі почали з'являтися десятки інсайдів про те, що це буде найкраща Summer Game Fest за весь час свого існування. Навіть порівнювали цю подію з Е три, що зараз звучить просто комічно. Було багато інсайдів, які стверджували про появу Т Е S шість, BioShock чотири або Remake, Fable, The Witcher, G T A шість, нову Tomb Raider, Silksong, її величність Half-Life три та багато інших гучних анонсів. А отримали ми аж цілих нічого. Щоправда, один проект все ж був, це Resident Evil дев'ять, про який ми поговоримо згодом. Особисто мене підкупили інсайди про появу Half-Life три, до речі, в існуванні готової версії якої я впевнений на сто відсотків, але не для того Гейб квіточку майже двадцять років вирощував, щоб Джеф Кілі так гучно скористався плодами його творінь. Коротше, Half-Life три точно готова, і вона буде анонсована вже дуже скоро, майже певен, що цього літа. А реліз гри відбудеться до кінця цього року, просто потрібно лише трішки ще почекати. Бути чесним, я дуже радий, що Half-Life три не анонсували на цих презентаціях, адже серед цих мізерних інді-проєктів не місце грі, яку очікує весь світ вже вісімнадцять років. Нехай це буде сюрпризом в рандомний будній день у вигляді нового трейлеру на каналі Valve. Певен, що якось так воно і відбудеться. Отож, якщо говорити безпосередньо про ігри на Summer Game Fest, то окрім Resident Evil дев'ять та Call of Duty Black Ops сім не було практично нічого важливого. Ну хіба анонс Enhanced Edition Neverwinter Nights два, яка вийде п'ятнадцятого липня, а також заява Філа Спенсера, що Remake Fable, Gears of War і Day, нова Forza та Remake першої Halo вийдуть в дві тисячі двадцять шостому в честь річниці Xbox. А тепер давайте трохи детальніше про нову Call of Duty Black Ops сім. Події гри відбуватимуться в дві тисячі тридцять п'ятому Році. Гра продовжує сюжет Call of Duty Black Ops два та зачепить певні моменти Black Ops шість. Головним героєм буде протагоніст Black Ops два Девід Мейсон. Відомо, що сюжетну кампанію можна буде пройти в кооперативі. В мультиплеєрі ж будуть нові мапи, але без ремейків старих. Зомбі-режим буде з оригінальним кастом та в оригінальній раундовій системі. Розробниками проекту є Treyarch та Raven. Гра вийде на P S п'ять, P S чотири, Xbox Series, Xbox One та, звісно, П К. Повноцінної презентації варто очікувати до кінця літа. Resident Evil дев'ять – це, мабуть, найгучніший проект за всі три дні презентацій. Гру обіцяють релізнути вже двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сторінка гри в Steam вже доступна. Ми отримали непоганий трейлер та трохи інфи від інсайдерів. За їх словами, головним героєм буде Леон Кеннеді та Грейс Ешкрофт. Це дочка Аліси Ешкрофт з Resident Evil Outbreak. У відео можна побачити, що Грейс опиниться в пастці в таємничому особняку. Також їй доведеться потрапити в зруйноване від ядерного вибуху місто Ракун-Сіті. Цікаво те, що інсайдери стверджують, що нова частина отримає великий відкритий світ. А зараз увага! Ця гра повинна стати завершенням історії, яка почалася ще в Resident Evil один, але й одночасно це стане початком нової історії, яка змінить цей всесвіт повністю. Друзі, якщо ви шукаєте класну, якісну та надійну периферію для геймінгу, це однозначно Logitech. Якщо ж ігрові столи, це без сумніву Office Pro. А якщо ж стільчики, це Hator, Cougar та AndaSeat. А якщо ж ви хочете зібрати собі топову пушку П К, радимо зробити це з комплектуючими Asus. А також в нашому магазині діють чудові знижки до сорока відсотків на периферію Logitech. Там все дуже смачно. Це не все. Можливо, ви планували купити новеньку P S п'ять, вам до нас, адже з двадцять восьмого травня по одинадцяте червня в нас діють знижки як на самі консолі, так і на геймпади та власне самі ігри. Не зволікайте, адже залишилося два дні. Хотіли знижки на бренд Cougar, в нас і такий варіант можливий. А зараз буде Fatality. Купуй техніку Asus та отримуй Doom The Dark Ages в подарунок. До того ж, при купівлі ви можете скористатися промокодом Metarealist, який допоможе отримати вам додаткову знижку. Чекаємо вас в нашому магазині. На презентаціях також показали нове відео по Mafia чотири, яке є одним із перших катсцен про становлення головного героя частиною мафії. На жаль, геймплею нам не показали зовсім, лиш сінематик, а сама гра вийде вже восьмого серпня на Xbox Series, П К та Playstation п'ять. На презентації також ми отримали трейлер оновлення для Fallout сімдесят шість Gunfishing, яке доступне для завантаження вже відразу після анонсу. Маємо також новий трейлер від поляків Bloober Team, які були відповідальні за Remake Silent Hill CRONOS. Гра відчувається як духовний наслідник Dead Space, чого розробники навіть не приховують. Гра дуже класна, очікувати точно варто, а реліз відбудеться цієї осені на пі ес п'ять, Xbox Series та П К. D L C для Indiana Jones The Order of Giants вийде також осінню, а саме четвертого вересня на Xbox Series, пі ес п'ять та П К. Ну і також ми отримали новий трейлер та дату релізу Dying Light The Beast. Гра вийде двадцять другого серпня і буде коштувати сорок доларів. З приводу гучних або більш-менш відомих проєктів це все. Також було дуже, неймовірно багато дрібних проєктів. І якщо ж вам таки хочеться переглянути абсолютно всі ці анонси та власне саму Summer Game Fest, на нашому каналі є запис наших стрімів всіх трьох презентацій. Ласкаво просимо до перегляду. До речі, цього тижня згодом в нас буде стрім, де ми розіграємо десять тисяч гривень для купівлі техніки в магазині ка те ес. Обов'язково слідкуйте за нашими новинами та долучайтеся на стрім. Обіцяємо, буде гаряче. А на сьогодні це все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, та до скорої зустрічі.